І сьогодні свій навчальний проєкт. Всі ми чудово знаємо, що у сучасній школі широко використовується метод проєктів. І навчальний проєкт – це один із тих педагогічних технік, які широко використовують зараз вчителі НУШ, в основі якого лежить розвиток пізнавальних навичок, критичного мислення, вміння учнів розв'язувати проблемні ситуації, знаходити, опрацьовувати, аналізувати інформацію, планувати і представляти власні роботи. В основі будь-якого навчального проєкту лежить, так сказати, 5 або 6 П. Це проблема, планування, пошук інформації, продукт, презентація і саме портфоліо. Сьогодні тема мого проєкту в четвертому класі «Подорож у часі». Характеристика проєкту. За характером діяльності це змішаний проєкт, він вмістить у собі і інформаційний, і пошуковий, і дослідницький. За тривалістю він короткотривалий, за кількістю учасників груповий, за навчальними предметами міжпредметний інтегрований, за характером взаємозв'язків кооперативний і за характером комунікації внутрішній. Мета та завдання проєкту: розширити знання про час, збагатити знання дітей про історичне минуле, закріплювати вміння орієнтуватися в часі, виконувати математичні завдання, пов'язані з часом, формувати навички роботи з додатковою літературою та мережею інтернет, формувати творчу реалізацію та мотивувати до успіху, формувати здібності розв'язувати проблемні завдання, виконуючи практичні вправи та певні дослідження, розвивати комунікативні вміння. Які ж очікувані результати? На кінець проєкту учні вміють визначати час дієслів, виконувати математичні обчислення, пов'язані з часом, проводити опитування та складати діаграми, створювати фотоколажі, презентації, виставки малюнків, складають казки, розповіді, сенкани, виготовляють прості вироби. Всі ми розуміємо, що перший етап проєкту – це організаційний. І головна частина – це мотивуюча частина, яка повинна зацікавити дітей, це момент входження в тему. Як же можна організувати роботу по цій темі? Ну, наприклад, це може бути розгадування ребуса. От, наприклад, у слові «часник» забираємо три букви, утворюється час. Далі складаємо асоціативний кущ. Що приходить на думку, коли ви чуєте слово «час»? Звичайно, що діти можуть сказати, що це минулий час, теперішній, майбутній, це годинник, вільний час, година, хвилина, секунда. Далі також можна створити картину «час» за допомогою штучного інтелекту і провести за нею вправу входження в картину. Це дуже цікаво, і це теж сприяє розвитку критичного мислення.
Також наступне, ми вводимо поняття час і пояснюємо багатозначні слова. На даному етапі діти можуть попрацювати із словником і дізнатися, що поняття час має декілька значень. Це і історичне поняття, і математичне, і мовне, це і годинник, і вільний час. І саме після цього ми можемо оголосити тему, що сьогодні ми будемо подорожувати в часі, оголосити мету проєкту, завдання, обов'язково обговорити всі ці завдання разом із дітьми. І що найголовніше, це також треба проговорити і скласти критерії оцінювання, бо діти повинні знати, як оцінити свій проєкт після його виконання. Наступний другий етап – це планування. На цьому етапі дітей об'єднуємо в групи, ставимо завдання, обговорюємо шляхи та порядок виконання робіт. І ось ми наголошуємо на тому, що найбільше приходить дітям – це минуле, теперішнє і майбутнє. І ось що під час виконання цього проєкту ми заглянемо і в минуле, поговоримо і обговоримо те, що може відбуватися в теперішньому часі, ну і заглянемо у майбутнє. Я пропоную поділити дітей на групи, об'єднати дітей в групи. Кожна група має свою назву і чітко має поставлені завдання, адже ми розуміємо, що діти початкових класів повинні чітко розуміти, над чим вони повинні працювати, і ми зможемо також зорієнтуватися, чи виконали діти те чи інше завдання. Ну, от перша група – це можуть бути історики. Історики або бібліотекарі, але мені подобаються дужче історики, тому що їхнє завдання підібрати виставку про минулі часи. Ну, тут ми можемо підібрати, конкретизувати, чи це може просто бути книга про минулі часи, чи, можливо, конкретизувати, що це буде книга там про минулі часи України. Наступне завдання – вони повинні презентувати хоча б одну із книг. Це може бути презентація усна, а можна зробити відеозапис юні буктюбери. Я використовую цей метод у своїй роботі, де діти представляють книгу, зацікавлюють цією книгою своїх товаришів, і так Викликається у дітей бажання читати. І потім цей відеозапис ми можемо поширити чи у шкільній групі, у власній групі, чи навіть у соцмережах. Наступна група математики. Наступна група математики. Пропоную такі завдання. Ми всі знаємо, що в четвертому класі приділяється велика увага темі робота з часом, де ми вже не тільки вміємо користуватися годинником, ми вже вміємо переводити одні одиниці часу, пов'язані з інших, і вже в нас вводяться поняття такі, як століття, тисячоліття. І тому дітям пропонується математичні задачі, пов'язані з одиницями часу, виконати, а потім також підібрати фото історичних постатей України, довідкову інформацію про них і самостійно скласти подібні задачі. Як результатом, як продуктом цієї роботи також може бути збірка, яка має назву «Історичні постаті України і математика». Це можуть бути задачі, де визначається, в якому столітті жила та чи інша особа, визначити, скільки б років було тій чи іншій особі на сьогоднішній день. Це все те, що стосується програмового матеріалу. Наступна група мовознавців. У четвертому класі також я опираюся спочатку на програмовий матеріал. І третя група мовознавців опрацьовує тему «Час дієслів». Вони ще раз пригадують і пояснюють поняття минулий час, теперішній, майбутній, виконують практичні завдання. Вони повинні створити таблицю і підібрати самостійно дієслова до кожної категорії. Наступне завдання: пропоную опрацювати казку «Згаяний час». І також самостійно спробувати скласти казку або розповідь на тему «Що буде, якщо не берегти час». І представлення цієї групи буде відбуватися за допомогою крісла автора, де діти будуть зачитувати казки чи розповіді, які склали. Також, якщо цих казок, розповідей буде Не буде не одна, а декілька, то можна потім також буде і створити, якщо то можна буде і створити власну збірку цих творів. Так, наступна група це дуже цікава група, яка має назву «Інженери і технологи». Ми розуміємо, що у більшості дітей, коли вони чують слово «час», у них виникне зразу поняття, асоціація – це годинник. Ну і ось ми можемо теж виконати четверта група «Інженери і технологи», вони отримають також своє завдання. Вони в мережі інтернет або з довідкової літератури підбирають інформацію про історію створення годинників. Також вони підбирають фото і створюють презентацію «Історія годинників». І ми можемо використати тут гру «Мікрофон», чи то відкритий мікрофон, де діти будуть презентувати свою роботу, доповідати, готувати певні виступи. І ми розуміємо, що це буде декілька слайдів, де може бути задіяна кожна дитина, обговорюючи кожен слайд. Оскільки ми інженери та технологи, то ми можемо виготовити модель годинника, чи за певною інструкцією, чи то кожна дитина може проявити свою творчість і виготовити модель годинника, а можливо, це навіть буде модель годинника майбутнього. Також можна використати STEM-технології і запропонувати переглянути відео створення картопляного або годинника із яблук і запропонувати дітям також виготовити і потім презентувати його. Це наступна група митців, наступна група – це митці. І ця група відправить нас у майбутнє. Завдання для групи може бути таке. Вони знаходять в мережі інтернет картини художників про майбутнє, роздруковують їх та створюють фотоколаж. Наступне завдання – вони малюють власні картини і створюють виставку. А також знаходять <laughs> комічну, космічну Знаходять космічну музику Space для створення музичного супроводу виставки. Тут ми об'єднуємо і образотворче мистецтво, і музичне мистецтво. Наступна група – журналісти. Ця група відправляє в нас у теперішній час. Що ж роблять журналісти? Ми пропонуємо журналістам провести опитування учнів класу на тему «Як я проводжу вільний час». І ось тут, звичайно, необхідно нагадати про те, як проводити опитування. Можна теж скласти пам'ятку про те, що спочатку ми повинні привітатися, потім представитися, потім задати запитання і обов'язково подякувати. Тобто ми також не забуваємо про культуру ведення опитування, про культуру інтерв'ю. Але щоб журналісти, щоб це було не просто опитування, а нам необхідно провести підсумок. Як же ж ми можемо представити свою роботу? Щоб представити свою роботу, журналісти можуть виготовити, скласти діаграму. Ця діаграма може бути і кругова, і стовпчикова. Це теж програмовий матеріал, із діаграмами учні у четвертому класі працюють уже досить постійно. І я думаю, що ця вправа абсолютно не викличе ніяких затруднень. Ну і, звичайно, можна іще запропонувати групу біологів. Коли ми говоримо з вами про годинники, то можна опрацювати додаткову літературу і скласти квітковий годинник. Діти можуть також вийти на екскурсію, поспостерігати, чи правда здійснюються їхні, чи здійснюються їхні те, що вони підібрали, чи реалізується це в дійсності. Перейти і перевірити. От, зокрема, ми дуже зараз якраз квітнуть кульбаби, і я зі своїми дітьми теж ми говорили про те, що перед дощем закриваються кульбаби, і дійсно ми це могли перевірити. Так само може і група біологів запропонувати нам саме ті квіти, які ростуть у нашій місцевості, де ми зможемо чітко перевірити, дійсно переглянути, чи дійсно це справджується. І ми підходимо так, і коли я говорила так, коли ми спланували діяльність, і ось уже після планування, коли діти отримали певні результати, вони починають працювати над третім і четвертим етапом. Третій етап у нас буде це проектування, проєктна діяльність дітей і оформлення, вже четвертий етап – це буде оформлення робіт. Тут вчитель може уже виступати як помічником, коригувальником і, звичайно, можна залучити до цієї діяльності також і батьків. І наступна п'ятий етап у нас буде це презентація. І ви чули, що я відразу намагалася вам зразу говорити групу, завдання і як повинні презентувати. Кожна група презентує свою роботу. І ми підходимо до наступного етапу, це обов'язкове самооцінювання. На початку проєкту ми складали разом з дітьми також критерії оцінювання. І ось ми можемо їм запропонувати чек-лист самооцінювання. Це самооцінювання може проходити по-різному. Можна оцінювати кожне завдання від 0 до 2 балів, а можна оцінювати і світлофорчик. Тобто, якщо я не брав, от, я брав активну участь у роботі над проєктом. Якщо я не брав активної участі, я ставлю червоний кружечок. Якщо я частково була активною чи був активною, я поставлю жовтий кружечок. І якщо я дійсно був дуже активний чи активна, то зелений кружечок. Тобто, що можна запропонувати у чек-листі для самооцінювання? Я брала активну участь у роботі над проєктом, я запропонувала ідеї, які сподобалися групі, я вносила пропозиції, а група їх враховувала, я підтримувала учасників групи, я вдало організовував, узагальнювала думки, і я давала відповіді на запитання. Адже кожна група після презентації своєї роботи обов'язково повинна узагальнити свою діяльність. І ми підходимо до підсумку. Підсумок теж можемо ми організувати за допомогою такої картки «Підсумовуємо роботу», де діти дають відповідь на запитання. Проєкт мені сподобався, тому що мені було легко, у мене виникали труднощі. Під час роботи над проєктом я дізнався, дізналася, І також цікаве завдання після закінчення проєкту я. Тобто дитина говорить, чи зацікавила ця тема і вона продовжить нею займатися, чи, можливо, їй ця тема не дуже, вона не захоче продовжувати, виконувати продовження над цим проєктом. Як підсумок можна також запропонувати учням скласти усім учням скласти сенкан до теми час, адже це вже буде підсумок, перевірка того, як діти запам'ятали, розширили свої знання про час. Ну і останнє – це портфоліо. Всі ми знаємо, що матеріали повинні бути абсолютно зібрані. Тобто це може бути певна папка, це може бути з підписом «Проєкт «Подорожуємо у часі». А також я пропоную створити портфоліо на платформі ThingLink. Там є таке поняття, як інтерактивні плакати. І кожна група буде мати свою певну позначку, де вони відкриватимуть і в будь-який момент можуть подивитися про результат,
Пані Алло, у вас залишилась одна хвилина до завершення.
як працювали вони над цим проєктом у будь-який час. Ну і, звичайно, кожна дитина повинна отримати диплом чи грамоту про те, що вона була активною під час роботи у проєкті, адже кожна дитина намагалася реалізувати себе у цьому проєкті. Дякую.